Восьмирічний Михайлик дуже привітний і творчий.
Міша дуже любить танцювати. Це його улюблене заняття. Міша танцює завжди, <laughs> при будь-якій нагоді. Як тільки чує музику, в нього як немов би включається якийсь там двигунець всередині. Також Міша відвідує театральну студію. Театральна студія «Реп'ях» – це родинний театр Нянькіни.
У Михайла синдром Дауна – це генетичне захворювання спричинює присутність додаткової хромосоми та певних особливостей розвитку.
Один із стереотипів, да, і міфів таких про те, що діти з синдромом Дауна, люди з синдромом Дауна так, ну, ні на що не здатні, і їх краще там десь утримувати в окремих якихось спеціалізованих закладах. Це не так.
За статистикою, з синдромом Дауна народжується кожне 700-те немовля у світі. Люди з таким діагнозом розвиваються і здобувають значних успіхів у освіті, кар'єрі та творчості.
Нещодавно студент, який закінчив історичний факультет, десь я не пам'ятаю в якому місці, він зараз працює в бібліотеці. Є також дівчинка-танцюристка. Так, вони, до речі, приймали участь «Україна має талант». Так, дівчинка там з хлопчиком. Вони, ну, це також дуже талановита. Є моделі.
Є творчий хист і у сумчанина Михайла.
Михайлик ким хоче стати? Танцюристом, артистом?
<laughs> Мабуть, артистом. Да, Міш?
Хочеш стати артистом?
Як Тетяна Володимирівна. Да?
У цьому році Михайло став першокласником, щоправда, через війну в країні навчається дистанційно.
30 августа, мабуть, серпня, Міша сходив за підручниками. Тобто його познайомили з класом, посадили за стіл, там він, ну, подивився, провели екскурсію по школі і все. І на цьому наше шкільне навчання закінчилось. 1 вересня це вже було онлайн-включення.
Для дітей з синдромом Дауна дуже важлива соціалізація, спілкування з однолітками, тому дистанційка для хлопчика – це не дуже легкий формат, але він старається.
Мішу зацікавила англійська мова. Так, можливо, це через педагогів, так, там такий харизматичний досить педагог, чоловік, Міші він сподобався. Тобто Міша може сидіти там, ну, і виконувати якісь певні завдання. Ще йому подобається, ну, граматика, скажімо так. Поки що вони там такими елементарними палички, там кружечки, хвильки малюють, потрішечку букви. Тобто Міші це також подобається.
Поза творчістю і навчанням Михайло допомагає батькам з домашніми справами.
Міша завжди мити посуд, там, ну, готувати. Коли мама там щось готує, Міша, ну, може взяти там ніж, навіть там, ну, порізати там якогось салата, там щось. Ці діти дуже Ну, схильні, да, до наслідування. Тобто вони дуже полюбляють наслідувати там якісь моменти так за дорослими, там, за друзями, за однолітками, чому і рекомендують їх, ну, як найбільше, да, включати в суспільство.
І суспільство ставиться до людей із синдромом Дауна набагато адекватніше, ніж раніше, говорить тато хлопчика. Але просвітницьку роботу беруть на себе батьки. Через соціальні мережі пояснюють, що люди бувають різні, але однаково заслуговують на повагу і підтримку.
Якщо, наприклад, там 10 років, 15 тому це була як, ну, диковинка, да, так, то зараз воно більш-менш уже. І знову ж таки, цей момент, мабуть, потрібно було брати на себе державі, там, інформування якісь, да, там, листівки, буклети, там, ну, з самого народження і так далі. Але, ну, це взяли на себе саме батьки.
У Сумах діють спеціалізовані заклади для дітей із синдромом Дауна. Завдяки інклюзивним класам доступнішою стає освіта.
А ось що стосується вже дорослих, то тут ситуація значно складніша. Тобто ось виповнилось, да, так скажімо, грубо, 18 років і все. І виходить, що уже так чоловік там, чи жінка з синдромом Дауна, будемо брати окремий діагноз, ну, вже, ну, залишається з меншим проявом уваги. Тобто так, до неї вже менше уваги, в неї вже менше можливостей. Ну, ось така є проблема, звичайно.
Пан Сергій сподівається, що держава зверне увагу на цю проблему, і Михайлик, і ще тисячі українців із синдромом Дауна зможуть рівноправно навчатися, розвиватися і працювати. Тетяна Мастіпан, Євген Сердюк. Новини СТС.